одинадцятого липня свої іменини відзначають жінки на ім'я Ольга. Нехай цей день принесе вам безмежну радість, величні досягнення та щасливі миті разом із вашими найріднішими людьми. Бажаємо вам невичерпної енергії для нових звершень, тепла у вашому серці та безмежного щастя. Нехай ваш охоронець завжди буде з вами, нехай ваша сила ні на мить не ослабне, нехай ваша краса ні на хвилину не згасне. Бажаємо з доброю надією йти тільки вперед та неодмінно домагатись своїх цілей. Бажаємо міцного здоров'я, всіх земних благ та вічного цвітіння душі та тіла. Бажаємо море позитиву та радості, краси, добра, любові, надій, сміху, веселощів та чудових вражень. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Наша любов — це не спонтанність, розцвітає, як весна. Довіряти з тобою навчились, без довіри любові нема. І заграла музика в серці, заспівала душа моя. А в моїм серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. У моїм серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. Роками шукали щастя прохожих, де ж ти, доле, де ж ти, де? Але серцю любить не прикажеш, поки не знайдеш щастя своє. І заграла музика в серці, заспівала душа моя. А в моїм серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. В моїм серці музика грає, і душа співає пісні. Ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми.
В моїм серці музика грає, і душа співає пісні, ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми. В моїм серці музика грає, і душа співає пісні, ніхто у світі так не кохає, як кохаєм з тобою ми.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.